Саме такий біткоін-мат стоїть в Шесці, теж можна поповнити і нормально тут є функції, що тут вибери, вклади, бенефіти, платби навіть є, інвестичні балічки, спорені. Так що такі діла. Вже багато де по торговим центрам стоїть такі банком біткоін-мати. Яка в тому цінність? Бистро поповнення, без якихось додаткових платформ. Вводиш свою адресу, поповняєш бистро, миттєво. І комісія там вроді йде теж адекватна. Так що так. Я паралельно займаюся, щоб ви знали, інвестиційною нерухомістю. Є дуже багато цікавих проєктів. А звертатися зі мною можна зв'язатися в шапці профілю.